Шойгу, здається, загрався у арифметику. Російський міністр оборони розсмішив підрахунками, на скільки днів в Україні вистачить іноземних винищувачів F шістнадцять. А ще прочитав із листочка циферки буцімто наших втрат на фронті. Як це уявляють собі у країні-агресорці? Обговоримо просто зараз на каналі Сейчас. Міністерство вбивств сусідньої держави-терористки продовжує запевняти своїх громадян у цілковитому провалі Збройних сил України. Всю брудну роботу та абсурдні заяви взяв на себе очільник відомства Сергій Шойгу під час наради у середу першого листопада. Завчасно скажу, ми з вами розуміємо, що сприймати все, що каже ворог, варто крізь пальці. Тому почнімо з важкої артилерії. Київський режим, незважаючи на постачання нових видів натовського озброєння, зазнає поразки, заявив Кужугетович. Тепер по порядку. Путінському прислужнику у міністерському кріслі вважається, що російська протиповітряна оборона за місяць нібито збила кілька десятків українських літаків. Звідки Шойгу взяв такі цифри, він не обґрунтував. Але я пропоную цей стендап послухати.
Успешно действуют расчеты противовоздушной обороны. За прошедший месяц ими уничтожено свыше тысячи четырёхсот средств воздушного нападения противника, в том числе тридцать семь самолетов и шесть оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства Соединенных Штатов. При этом хочу отметить, что тридцать семь самолетов – это почти в два раза больше того количества, которое гарантированно обещано поставкам Украине по самолетам эф шестнадцать.
З цього посіпака диктатора робить висновок, мовляв, західних винищувачів F шістнадцять, яких Україна ще навіть не отримала, нам має вистачити тільки на двадцять днів. Зауважу, що українські пілоти у травні дві тисячі двадцять третього року почали навчання на цих бойових пташках і, як розповіли у повітряних силах, перші винищувачі можуть з'явитися в Україні навесні дві тисячі двадцять четвертого. Але на цьому у Шойгу не все. Також він згадав, що зе ес у отчаянно, як він каже, атакують бойові порядки Росії на Запорізькому, Донецькому та Херсонському напрямках. Нагадаю, що всі ці тези не нові, їх нібито намагаються вдовбити росіянам у голови та закріпити цю думку надовго, аби ті, хто живуть в ролі ідей руського міра, точно знали, хто тут вторая армія світу. Раніше, практично тиждень тому, Шойгу заявив про двадцять чотири нібито збитих українських літаків за п'ять днів. Він, знову ж таки, не надав жодних доказів і після такого розгрому пішов далі, заявив, що всього за місяць російські засоби протиповітряної оборони нібито знищили понад тисячу чотириста засобів нападу противника.
У це насправді не повірили навіть самі володарі паспорта із триколором і двоголовою куркою у мережі. Росіяни критикують спікера за такі от голослівні заяви. Пропоную почитати ці коментарі з популярних Пропоную почитати ці коментарі з популярних зет-пабліків. тридцять чотири літаки збили. Сергій Кужугетович, потрібен пруф. Курить щось, ні? Завтра скаже, що наші танки вже форсували Тихий океан і оточили Капітолій. І хтось цьому вірить? Робота в нього така – наступати і перемагати. Ось про те й заявляє. Балабол, Шойгу, потрібно більше літаків. Знущаються над ним коментатори. А ось моє улюблене. Знищені сімдесят тисяч танків, вісім мільйонів ЗСУшників, знищено ядерний центр Ізраїлю, шістсот баз США, збитий Буданов на мітлі. Загалом, сивому командувачу радять менше брехати та бажають, аби його скоріше прибрали з посади. А що про такі вигадки скажете ви? Пишіть в коментарях під цим роликом. Не забувайте про ваші вподобайки, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас та тисніть на дзвіночок. Також до теми прикріплю, як Шойгу у своїй поїздці в Піднебесну розсипався заявами про те, що Росія вже готова до перемовин. Оце справді несподівано. Натомість не обійшовся він і без залякування. Чим пригрозив тувинський генерал? Пропоную дивитися вже за мить. Неочікувано, у Росії заявили, що там готові до переговорів щодо України. Такі гучні висловлювання раптово виголосив Сергій Шойгу. Але разом із пряником агресори залякали батогом. Які нові загрози викотила Росія, розповідатиму просто зараз на каналі Сейчас. Ні сіло, ні впало, міністр оборони Федерації Шойгу оголосив про готовність до переговорів про постконфліктне врегулювання кризи в Україні. Таку заяву він озвучив під час виступу на Пекінському оборонному форумі тридцятого жовтня. Зараз увага дослівно. На випадок створення необхідних умов зберігаємо готовність до політичних дискусій на реалістичних засадах. Як щодо постконфліктного врегулювання української кризи, так і щодо параметрів подальшого співіснування із Заходом загалом. Кінець цитати. Водночас Шойгу заявив, що умови для перемовин ще не створено. Втім, ці от умови названі. Задля цього західні держави повинні зупинитися у своєму прагненні стратегічної поразки Росії. А ще путінський протеже додав, що, бачте, це Далі, знову ж таки, дослівно, нинішній курс країн Заходу спрямований на ескалацію конфлікту з Росією, несе небезпеку прямого військового зіткнення ядерних держав, що загрожує катастрофічними наслідками для всього світу. Водночас він уточнив, що Р Ф не змінювала своєї ядерної доктрини і не знижувала поріг застосування ядерної зброї. Глава російського відомства нагадав, що ядерна доктрина Росії залишається незмінною, як і раніше передбачає можливість застосування ядерки виключно у двох випадках. Перше – у відповідь на ядерний удар з боку противника, або, друга умова, в разі виникнення прямої загрози існуванню Росії, навіть якщо при цьому застосовуються конвенційні озброєння. Це була його цитата, але ми знаємо, що часто слова верхівки держави-терориста розходяться із їхніми діями. І на додачу Кужугетович звинуватив Захід у сприянні гонці озброєнь в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Так, Шойгу заявив, що показне прагнення Заходу до діалогу приховує нарощування сил у цьому регіоні. До слова, нагадаю, що до Піднебесної мотався його ж верховний главнокомандуючий. Тоді майже два тижні тому Путіну привиділося, що Україна задумується про переговори. Ось що він розказував. Ми чуємо зараз, що вони нібито готові до якихось переговорів. Уже є відповідальні особи, які курують питання зовнішньої політики і які зовсім нещодавно говорили, що потрібно завдати Росії стратегічної поразки на полі бою. Зараз вони вже заговорили іншим голосом і вже кажуть, що потрібно вирішувати ці проблеми шляхом мирних переговорів. Це трансформація в правильному напрямку, за це похвалю, але цього недостатньо. Кінець слів бункерного. Ну і знову ж таки, як сказав Путін, потрібно робити конкретні кроки, якщо дійсно є бажання домовлятися. Тут же важливо нагадати, що українська влада стоїть на своєму. Жодних круглих столів із агресорами. Так, за словами радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, Росія не розуміє принципів діалогу. Продовжу дослівно. Путін пропонує вам не переговори. Росія не знає такого слова. Вона не знає слова вибори, не знає слова демократія і не знає слова переговори. Вони вам пропонують капітуляцію. Що пропонує Путін? Він чітко говорить: зупиніться, зупиняємо вогонь прямо зараз. От я набираю в трубку, але я залишуся на окупованій території. Все, крапка, наголосив Подоляк.
Такої ж думки і секретар ер ен бе о Олексій Данілов. Він наголошує, що на сьогодні перемовини з країною-агресоркою Російською Федерацією неможливі. Адже насамперед президент повинен схвалити склад переговорної групи, яка має отримати відповідні директиви. І лише після цього може розпочатися той самий процес. Для того, щоб відбувся рух у зворотний бік, потрібно скасувати рішення Радбезу. Однак важко уявити, хто це робитиме. Хто візьме на себе політичну відповідальність та й зрештою відповідальність перед Богом за все те, що скоїла ця мерзота, вбивши понад п'ятсот українських дітей, яка вбиває наших громадян та залишає калік. Він за все це має відповідати, переконаний пан Данілов. І я не можу не нагадати про непохитну позицію глави нашої держави. Так от, видання «Тайм» у понеділок опублікувало матеріал, де, як стверджується, президент Володимир Зеленський залишається категорично проти навіть тимчасового перемир'я. Він має намір виграти війну на українських умовах. І це важливо дуже чітко усвідомити та підкреслити жирним шрифтом. Чи погоджуєтеся ви з лідером нашої країни? Пишіть в коментарях, дуже важлива ваша думка, адже це просто таки дуже серйозне питання, яке має також вирішуватися і серед громадян України. Чому ні? Не забувайте про свої вподобайки, нам дуже важливо отримувати ваш фідбек. Підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, тисніть на дзвіночок і разом з вами будемо стежити за перебігом подій і в Україні, і в Росії, і у всьому світі.